По-перше, хочу сказати, знаєте чи ви не знаєте, що наш мозок і наша сітківка ока на одну третину, тобто на тридцять відсотків, вона створена з омеги три. І якщо в дитини в організмі недостатньо омеги три, по-перше, це буде падати зір. Зараз, напевно, кожна друга дитина одягає окуляри. Згодні ви зі мною чи ні? Не знаю, як у вас, я просто дивлюся зараз дійсно, що, ну, як дітки зараз ростуть, і, ну, це, і це дійсно так. Майже кожна друга дитина ходить в окулярах. Майже кожна друга дитина зараз дуже важко запам'ятовує, е, наскільки там багата програма. Знаєте, от часто говорять, ой, зараз так важко вчитися. Важко вчитися було завжди. І я, коли вчилася, нам також задавали дуже багато домашнього завдання, але ми вспівали. Згадайте своє дитинство. Коли ми вчилися в школах, ми вспівали і повчитися, і вспівали і погратися, І, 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 і нас енергії вистачало повністю на все, правда? Зараз діти приходять зі школи, повчили уроки, і вони вже втомилися. І вони вже не можуть там багато запам'ятовувати. Да? Чому? Тому що в них нехватка омеги три в організмі. Якщо дитина недостатньо омеги три, вона буде погано запам'ятовувати, вона буде погано вчитися в школі. Їй буде важко вчитися в школі. І це також дуже важливо. Також омега три дуже впливає на імунітет дитини. Якщо ваша дитина постійно хворіє, ви не розумієте, в чому справа, да, наприклад, там, ну от тільки вилікувалися, знову хворіємо, тільки вилікувалися, знову хворієте. Друзі, це просто, зверніть увагу, вашій дитині просто необхідна дійсно омега три. Також зараз майже кожна там друга, третя дитина народжується з пороком серця. І це також дуже страшно. І ви знаєте, що коли мама, наприклад, вагітна, да, і в неї в організмі недостатньо омеги три, то вона всі ж свої вітаміни, мінерали віддає дитинці. То часто, да, в цій дитин, дитинка і народжується з пороком серця. І також, що таке також омега? Це не тільки імунітет, це в першу чергу, да, це наша, наші сосуди і так далі. Зараз кожна, там, не знаю, третя дитина жаліється на головні болі. Тобто, ой, в мене болить голова, у мене болить голова. Тобто я не пам'ятаю, що в моєму дитинстві я постійно жалілася своїй мамі про те, що в мене болить голова. Так от хочу сказати, що це також все нехватка в організмі дитини омега три. І наша омега три дитяча, вона дійсно унікальна. Чому? Тому що в неї аж п'ять степенів етапів очищення нашої омеги, да? Яка має, наша омега має ось такий значок, про який ви також повинні знати, про те, що вона екологічно чиста і етична. Тому що ось цей такий Sea, да, бачите, Sea Friend, це означає, що наша омега береться саме з рибки, яка там в морі, да, плаває, і вона На, на, ця асоціація, вона, ну, турбується про те, щоб не пошкодити океан, щоб не пошкодити морський простір. І вона ні в якому випадку не порушує етику морського простору. Що таке етика морського простору? Це, наприклад, коли е, там рибка повинна відкласти ікру, в цей час не можна її виловлювати, розумієте? Нерест, коли в неї. Коли можна, наприклад, тільки певний сезон, і коли е, там, ну, вся турбота про не тільки навколишнє середовище, а в першу чергу, да, про турбота про море. І ми входимо якраз в асоціацію цих друзів моря, да, які турбуються, не просто беруть омеги з морської рибки, а в першу чергу турбуємося про море і про те, щоб воно далі розвивалося чистим, екологічним і так далі. Наступний слайд. Також, ще, що немало, да, ми будемо бачити, що також омега наша, вона виробляється також в Британії, і також в ній високий рівень якраз вітаміна Е, про це хто також не знав. І так, як же її пити, да, можете ви запитати. Тобто, якщо дитинка старше трьох років, наприклад, також хотіла ще вам сказати, не знаю, чи ви знаєте чи ні, а чи ні, але в таких країнах, наприклад, як там Швеція, Фінляндія, Нідерланди і так далі, в скандинавських країнах, у них, наприклад, з самого маличку, як тільки дитинка народилася, у них в програмі вже прописано давати дітям по одній краплинці омега три. Тобто в скандинавських країнах діткам дають майже з народження саме омегу три, так само, наприклад, як у нас приписують вітамін Д. От, тому, ну, не просто ж так, да, приписують саме діткам це, тому дійсно. Так, і я вважаю, що це дуже важливо. Я, наприклад, своїй доньці починала давати омегу три з, з, з того моменту, коли поч-, ну, з, зупинила саме грудне вигодовування, да, тому що до грудного вигодовування, до, до, до призупинення я сама пила омегу три, і я, звичайно, всі вітаміни давала через своє молоко. Як тільки я це зупинила, то я вже почала придавати прикорм саме дитині омегу три. Про, саме, ну, як радять, да, наш Мінздрав, з трьох років та старше, треба, да, то треба давати по одній чайній ложечці. Це по п'ять мілі, міліграм. І для того, щоб вам було простіше, знаєте, як я що роблю? Напевно, в кожної матусі є вдома саме нурофен, да, дитячий е, сиропчик, якщо там дитинка починає хворіти, то ми його даємо, і там є оцей шприц, і там є якраз п'ять мілілітрів. То для того, щоб вам було простіше, я так роблю завжди. Я набираю просто п'ять мілілітрів, але своїй доньці я вже даю більше, я даю вже їй сім мілілітрів, тому що організм ростущий, я вважаю, що їй потрібно давати більше. Наступний слайд. От, і також ще хотіла сказати, да, Знову, якщо дитина приймає ліки, да, чи можна давати дитині омегу три? Так. Чому? Звичайно, треба консультуватися з лікарем, але омега три – це просто необхідний вітамін, який сприяє навпаки саме підвищення імунітету нашого, нашої дитини. Обов'язково. Якщо в мене, наприклад, дитина починає захворювати, я ще більше їй даю омеги три. Тобто я розумію, що імунітет в неї слабкий, і для того, щоб підняти імунітет, їй треба навіть більше дати омеги три, чим коли-небудь. Тому я за те, щоб дітям давати на постійній основі, особ-, тим, тим більше, що кожна дитина повинна їсти хоча б три рази на тиждень дійсно морську рибу. Не заморожену. Давайте тільки подумаємо, яка риба в нас продається. Заморожена, перезаморожена. Давайте чесно, чи вірите ви, що ця риба нормальна? Звичайно, якщо б ми жили біля моря, і наша рибка була ось тільки свіжо виловлена, і ми знаємо, що там дійсно вона якісна, це друге діло. Але як подивитися, яка рибка продається, поки вона до нас довезеться, поки вона заморозилась, перезаморозилася, то мені здається, що там дійсно, ну, немає вже ніякої нормальної і омеги. Тому е, я думаю, що в першу чергу кожна матуся зобов'язана думати про здоров'я. І знаєте, саме таке, знаєте, як мені, о, для мене образа така, да, коли на цукерки не жалко грошей, там на сосиски, які зовсім там нема нічого, не жалко грошей, на тортики, там, на цукерки і на кока-коли, на чіпси, на сухарики нам не жалко купити дитині. А купити вітаміни, ми вважаємо, що це дорого і це не потрібно. Тому в першу чергу я думаю про те, щоб моїй доньці були вітаміни, тому що це для мене дуже важливо, тому що я дійсно рекомендую ці товари. Ці товари не просто продукти, якими користується хтось, користуюся я на протязі вже одинадцяти років, і я хочу сказати, що донька все успіває і гарно вчиться, вчиться в декількох школах паралельно, і ще ходить і на гуртки, і ще приходить з гуртків, з гімнастики, ще пригає, стоїть на голові до ночі, і в неї є енергія та сили.